Сесію міськради оголошено на дев'яту нуль нуль. На годиннику о пів на десята, втім, депутати досі не можуть зайняти свої робочі місця. Міський голова оголошує технічну перерву і вмовляє обранців сісти у м'які крісла сесійної зали.
Ну а що, як я буду работать, если они стоят спиной? Шановні депутати, повертайтеся на свої місця і працюємо.
Депутатів таки змусили почати роботу. Далі запити. Декому здається дивним, що на розповіді про добрі справи влади з бюджету виділили понад мільйон гривень. Пов'язують це з місцевими виборами у жовтні.
Інформування територіальної громади з актуальних питань життєдіяльності міста – дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень на п'ятнадцятий рік. Висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування у ЗМІ та у спеціалізованих інформаційних виданнях – сто тринадцять тисяч гривень.
Дехто йде до трибуни, аби його краще було видно. Ярослав Куц говорить, що ліфти не ремонтують, більшість з них взагалі зупинилася. Міський голова активно включається в розповідь. Результат – театральне видовище.
Ви головуючий?
Ви ж питання задаєте.
Ви що, одурели от власти? Успокойтесь. Дайте я до, до кінця дочитаю.
Ярослав Валентинович, продолжайте, будь ласка. Все, все, все.
Чого ви мене перебиваєте?
Продолжайте.
Тільки після двох з половиною годин такої вистави черга доходить до бюджетних питань. Та й нагальні проблеми Сум місцевим обранцям також даються з неабиякими потугами. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини С Т С.